Хочу подякувати воїнам за те, що вони нас захищають нашу країну, і сьогодні ми виготовляємо таких пташок для них.
Восьмирічна Марійка разом зі своїми однокласниками у Прилуцькій центральній міській бібліотеці. Тут для малечі підготували цікаву екскурсію відділами книгозбірні, а згодом школярів залучили до майстер-класу із виготовлення голубів миру. Нитки та ножиці в руках дітей створювали справжні дива. Кожна пташка особлива. Зокрема, Марійка вкладає у виріб турботу і тепло, адже саме її голуб миру незабаром полетить на фронт.
Я зав'язую пір'їнки для пташок, потім я буду їх виготовляти так, зав'язувати ще жовтою ниткою, щоб вони були дуже гарні. Я дуже стараюся, щоб вони були дуже гарні і вони сподобались військовим.
Старанно замотує нитки на своїй пташці і восьмирічна Полінка. Вона з трепетом ставиться до виготовлення, адже незабаром доброго голуба подарує татові.
Мені дуже подобається ця робота. Ця пташка означає мир, силу нашої батьківщини, любов.
Ну, тут, тут багато раз крутив, воно, бачиш, навіть я менше крутила, можна ще Да, да, піднімались, бачиш?
Власним досвідом рукоділля із учнями ліцею номер п'ять ділилася фахівчиня Центру творчості дітей та юнацтва Світлана Дорошенко. Каже, з молоддю працює залюбки.
На наших майстер-класах діти розвантажуються емоційно, вони трошечки е, розслабляються і їм хочеться щось виготовити цікаве. А от сьогоднішня е, тема нашого майстер-класу класу «Пташка миру» е, втілює в себе такі е, бажання дітей швидшого настання миру, нашої перемоги. І всі діти справилися із цим завданням, виготовили пташечку. Ця зустріч, я думаю, дітям запам'яталася, і вони задоволені дуже.
Прилуцька міська центральна бібліотека уже багато років стає простором дозвілля для дітей міста. Особливо часто приймають активну молодь у період літніх канікул. У співпраці із закладами культури організовують інформаційні години, також проводять творчі заходи.
Навіть те, що діти потрапляють в другу іншу атмосферу, це вже на користь дітям. Тим більше, якщо вони потрапляють в бібліотеку. Перш за все, ми робимо завжди екскурсію. Хто був, хто не був, ми нагадуємо, ми показуємо, що є книги, ми пока- говоримо про роль книги, роль читання. І те, що в бібліотеці щось відбувається, це дітям запам'ятовується. І це вже провірена практика, тому що М, Коли до нас приходять діти уже старших, старших класів, вони говорять, а ми у вас робили майстер-клас, а ми у вас е, були на відкритті виставки. Тобто їм це запам'ятовується. І е, ну, якщо бібліотеку ми прирівнюємо до храму книги, уже е, сама назва храм говорить про те, що тут е, лікується душа, е, знаходиться якесь е, заспокоєння, е, чується потрібна, позитивна, якісна інформація. Е, Тобто зрозуміло, що діти приходять сюди і мимоволі, невимушено набувають якихось е, кращих якостей, якоїсь позитивної інформації, і це їм тільки на користь.
У Центральній міській бібліотеці кажуть, подібні заходи планують проводити і надалі. Залучатимуть школярів із різних закладів освіти міста, адже у такі важкі часи молодь як ніколи потребує підтримки.